Вітаю! В ефірі «Пряма мова». Сьогодні ми будемо говорити про інфекційні захворювання, застереження, попередження та прогнози на майбутнє. Останнім часом у багатьох ЗМІ гримить страшне слово – поліомієліт. Якою мірою він загрожує нам? Давайте переглянемо сюжет, який підготували наші журналісти.
У Сумах востаннє дикий поліовірус побував у 2002 році. Втім, щороку близько 5 випадків реєструють його предвісника – гострого в'ялого паралічу. Наразі в нашій області лише 20% дітей мають первинний вакцинальний комплекс, кажуть лікарі. Тож про глобальну імунізацію говорити не доводиться. А поміж тим вражає підступна хвороба, як правило, тих, хто не щеплений. Батьки небезпеку розуміють, на щеплення погоджуються, от тільки поки немає чим.
Пока в данный момент вакцины нет. Когда она должна быть, ну не знаем, когда будет. А в детский садик только ж ребенка только с прививкой берут. Так что вот так. Нам приходится делать платные.
Младшему пока только одна пента, БЦЖ, гепатит. Остальных пока нет. Ждем в ожидании.
Аптеки батькам допомогти мало чим можуть. Окремої вакцини тільки проти цієї хвороби в Сумах не продають, а комплексна коштує до 500 гривень, що не всім по кишені.
Чистої вакцини поліомієліту у нас немає, але у нас є комплексна вакцина АКДС плюс поліомієліт, інфанрикс ІПВ коштує 438 гривень на сьогоднішній день.
Очень дорого. Ну, один раз за 400, около 500, один за 600. Потом бесплатно. Ну, это был мой выбор. Хотела сделать прививку вовремя.
У профільному управлінні повідомляють, перша партія вакцини вже у дорозі. За пару днів буде в районах області. Це 33 тисячі доз із потрібних 230 тисяч. Усе належної якості.
Прежде чем начать ее применять, она прошла все существующие возможные исследования, которые позволили на сегодня иметь все дозволительные документы, которые позволяют нам это делать.
Нагадаємо, на початку вересня у ЗМІ поширилась інформація про те, що під час транспортування та зберігання гуманітарної вакцини від фонду ЮНІСЕФ із оральною вакциною проти поліомієліту порушили температурний режим і препарат непридатний для використання. А у самій Закарпатській області, де знайшли поліомієліт, взагалі спростовують спалах цієї інфекції.
Я хочу представити глядачам наших гостей. Сьогодні до студії завітали обласний позаштатний інфекціоніст Ірина Троцька.
Добрый день.
Головний педіатр області Наталія Спічакова. Начальник відділу організації держсанепіднагляду Головного управління Держсанепідемслужби в Сумській області Валентина Тищенко.
Доброго дня.
І під час перегляду сюжету я бачила такі дещо здивовані обличчя. Я так розумію, у вас є певні коментарі, уточнення до інформації, яка пролунала у сюжеті, так?
Ну так, по-перше, прозвучала інформація про те, що дикий штам поліовірусу на Україні не був з 2002 року. Це трошки, ну, якби невірна інтерпретація даних, тому що з 2002 року Україна сертифікована як територія вільна від поліомієліту. До цього часу, якби для того, щоб отримати цей статус, було проведено досить велика підготовча робота. Взагалі випадки захворювань востаннє реєструвалися в 1985 році в Україні. Але для того, щоб підтвердити статус вільної території, необхідно було достатній обсяг щеплень провести на протязі декількох років, проводити моніторинг циркуляції цих вірусів у довкіллі. І тільки комплексне напрацювання цих всіх даних дало нам змогу виявляти, крім того, виявлення дітей з гострими вялими паралічами. Це прозвучало в сюжеті на достатньому рівні. І це дало змогу отримати статус території вільної від поліомієліту, який наразі у нас під загрозою, цей статус, підтримання цього статусу у зв'язку з ситуацією в Закарпатті.
А хто зможе прокоментувати ситуацію на Закарпатті?
Ну, давайте я вже завершу свою думку. Отже, в Закарпатській області в липні місяці зареєстровано два випадки паралітичного захворювання у дітей в двох різних районах області. Діти між собою не зв'язані абсолютно, тобто вони не контактували між собою. І в обох дітей виявлена паралітична форма, одній дитині 10 місяців, іншій дитині 4 роки. Можна сказати, що вони з певної категорії соціально дезадаптованих сімей, але що пов'язує цих дітей, вони обоє не щеплені від поліомієліту. І коли провели дослідження їхнього матеріалу, спочатку в лабораторії в Києві, потім в регіональній референс-лабораторії в Європі, було підтверджено наявність у цих дітей вакциноспорідненого вірусу паралітичного поліомієліту. Тобто це, ну, якби такою доступною мовою для людей, це мутуючий вірус, який не дикий штам, на щастя, але і вже не вакцинний штам, який виділяється, в принципі, зазвичай, коли проводяться щеплення проти поліомієліту.
Зрозуміло. А давайте трішечки повернемося назад і все ж таки вияснимо, що таке той страшний поліомієліт. Ірина Олександрівна, розкажіть нам, будь ласка, що воно?
Спасибо за вопрос. Полиомиелит – это тяжелое, острое инфекционное заболевание, которое относится к группе опасных инфекционных заболеваний. Это заболевание из группы кишечных, хотя Протекает обычно либо в форме острого респираторно-вирусного заболевания, либо в форме кишечной инфекции. К счастью, далеко не все дети имеют паралитическую форму. По статистике, одна паралитическая форма приходится на 200 форм, которые характеризуются доброкачественным течением. Именно поэтому и говорится в Закарпатской области о возможной вспышке, потому что если выявлены паралитические формы, то, возможно, есть случаи непаралитические, то есть недиагностированные формы заболевания. Заболевание обычно инкубационный период, то есть период от заражения до момента проявления первых признаков, он может протекать от 2 до 35 дней. В среднем это 5-9 дней протекает это заболевание. Начинается остро, и если возникает паралитическая форма, то обычно родители обращают внимание, что вдруг на фоне либо предварительных каких-то катаральных явлений, кишечной инфекции, ребеночек вдруг не может с утра встать на ножки, жалуется на слабость, боли в ножках. Чаще всего именно происходит парез, паралич нижних конечностей, реже верхних конечностей. К счастью, заболевание хоть и относится к особо опасным, к опасным инфекционным заболеваниям, однако смертность невелика, в основном наблюдается в 10% среди паралитических форм и наступает обычно в результате паралича дыхания. Я хочу отметить, что очень много известных личностей в прошлом, когда не было возможности вакцинироваться, и перенесли полиомиелит, но это не запретило им, то есть они в последующем все-таки были успешными людьми. Тот же Рузвельт, известный американский президент, он всю жизнь провел практически в кресле, в инвалидном, вследствие перенесенного в раннем детстве полиомиелита.
Дуже цікава інформація. Наталя Миколаївна, розкажіть нам, будь ласка, які шляхи застережень від цього захворювання?
Ну, на сегодняшний день одним главным путем профилактики полиомиелита, конечно, является это вакцинация. Вакцинация против полиомиелита – это главное событие человечества, которое могло только придумать открытие человечества, это вакцинировать против такой тяжелой инфекции, как полиомиелит. Вакцинация проводится в нашей стране, на территории Украины, с двухмесячного возраста, 2, 4, 6 месяцев с интервалом 2 месяца, и в 18 месяцев ревакцинация в 6 лет и в 14 лет проводится. К сожалению или к счастью, это является одним методом профилактики полиомиелита. Других методов профилактики на сегодняшний день не существует.
Валентина Вікторівна, а розкажіть, чи виникали в Україні проблеми з поставкою вакцинацій?
Так, на жаль, з 2009 року у нас періодично ми відмічаємо недопостачання вакцини проти поліомієліту, і у нас, якщо так сумарно проаналізувати, то накопилась досить велика кількість дітей, які вчасно не отримали щеплення від поліомієліту. В принципі, аналогічна ситуація по Україні, тому я не буду шокувати, напевно, цифрою, але вона складає десь менше 50% охоплених дітей. І от коли цього року по лінії ЮНІСЕФ нам запропонували гуманітарну допомогу у вигляді оральної поліовакцини для того, щоб підхопити і зробити щеплення всім дітям, які не отримали це щеплення вчасно, то ми, скажімо так, перехрестились, да, і дуже зраділи цьому. Але, на жаль, зараз ми маємо спалах поліомієліту в Закарпатті, який співпав у часі в даному профілі. І тому, очевидно, Міністерством охорони здоров'я зараз будуть прийматися якісь заходи, бо необхідно локалізувати цей спалах і проводити за рекомендаціями ВОЗ додаткову імунізацію проти поліомієліту. Тому зараз ми чекаємо наразі рекомендацій МОЗ з даного приводу.
Я все ж таки хочу дещо зупинитися на цій ситуації з європейською вакциною, тому що на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я є інформація, що все нормально, вакцина є абсолютно, скажімо так, пригодною до використання, але ж був скандал, що гуманітарна вакцина від фонду ЮНІСЕФ проти поліомієліту непридатна для використання, бо при транспортуванні вакцина до нас прийшла вже розморожена, а це скорочення терміну придатності до 6 місяців. Але потім її знову заморозили, що суперечить інструкції від Міністерства охорони здоров'я. Там зазначено, що повторне замороження вакцини категорично забороняється. За чинним законодавством єдиною легітимною інструкцією є затверджена у міністерстві. Валентина Вікторівна, прокоментуйте, будь ласка, чи взагалі ось цю ситуацію?
Так, що я хочу сказати? Ну, по-перше, якби думка особиста. Зараз дуже прикро, що деякі люди спекулюють на даному питанні. І, ну, якби в даній ситуації, не знаю, в будь-якому разі це не на користь нам і здоров'ю наших дітей в першу чергу. Тепер по суті. Є взагалі при використанні вакцин є два документи, якими керуються фахівці. Є документ такий, як настанова по застосуванню вакцини і інструкція по застосуванню вакцини. Інструкція для застосування вакцини призначена, ну, практично для медичного працівника, який буде робити щеплення. І є настанова по застосуванню, яка регламентує всі шляхи переміщення імунобіологічного препарату від виробника до кінцевого споживача.
Стосовно поліовакцини є особливість в тому, що вона може бути на першому, другому рівні холодового ланцюга, це виробники і республіканські обласні склади. Вона може бути заморожена і розморожена. Для поліовакцини кількість розморожень і заморожень варіює залежно від виробника. От ми останнім часом використовували вакцину російського виробника, то в настанові по її використанню допускалося 3 розморожування. Це в останніх поставках. Раніше була вакцина, яка допускала 12 розморожувань і заморожувань. В даному випадку сьогодні скачала, принесла вам інформацію для того, щоб донести до споживача. Сьогодні МОЗ України отримав офіційного листа від Sanofi Pasteur, де написано, що дозволяється декілька етапів заморожування, знову ж таки, на першому і другому рівні холодового ланцюга.
Але що ж робити з чинним законодавством?
Чинне законодавство, воно нічим не порушується, тому що інструкція призначена для медичної сестри. На рівні медичного закладу нема умов для заморожування вакцини до температури мінус 25 градусів. І тому в даному випадку некоректне трактування документів, в тому числі інструкції.
Ну, багато шуму в нікуди, так?
Розумієте, на цьому етапі ми також не дозволяємо, навіть на рівні району, не просто на рівні закладу медичного, навіть на рівні району в побутовому холодильнику температура мінус 20 не може бути створена, тому там заморожування і недопустиме.
Дуже чудово, що ви роз'яснили це питання, яке, я думаю, цікавило багатьох матусь, і не лише матусь, просто небайдужих громадян. Наталія Миколаївна, розкажіть, будь ласка, як, в принципі, яка ситуація в Україні з вакцинацією, з її наявністю, з перспективами її приобретіння?
Ситуация на Украине, такая ситуация в Сумской области, в принципе, такая же, как и по всей Украине. Охват прививками, общий охват прививками составляет до меньше 40%. В нашей области составляет до 14% охват прививками. Это касается охвата против вакцинации против полиомиелита. Что касается обеспеченности вакцинами, да, к сожалению, с начала года вакциной против полиомиелита мы были обеспечены на 13%. На сегодняшний день мы в своих запасах не имеем ни одной вакцины против полиомиелита. И сегодня, на сегодняшний день, на днях мы ждем поставку обещанной вакцины, которая идет нам как гуманитарная помощь, как сказала Валентина Викторовна раньше, оральной полиомиелитной вакцины, которые будем вакцинировать детей, пока на сегодняшний день не допривитых по календарю Прививок, по календарю прививок Украины.
Чи вистачить цієї гуманітарної допомоги у повному обсязі для того, аби покрити всіх непривитих?
Поэтому сейчас мы должны получить 40% от того, сколько мы заказали вакцины для недопривитых детей. То есть это не все дети. У нас в области проживает 175 тысяч детей. Это до 18 лет. Это не для всех детей. Это вакцина заказана только не для детей, которые не привиты по календарю прививок. Всего мы должны получить сначала 40% от заказа, потом еще раз 40% и 20%. Если мы это получим в стопроцентном объеме, то да, мы привьем всех детей, которые не привиты по календарю.
Зрозуміло. Наталія Миколаївна, скажіть, будь ласка, як часто батьки відмовляються від вакцинації їх дітей і чому це відбувається?
Ну, сейчас у нас показатель отказа от вакцинации составляет немного больше, чем 3%. Это ни много ни мало. Ну, есть такие люди, которые отказываются. Причины отказа различные. Это и по религиозным соображениям, и отказы есть, которые необоснованные. Где-то прочитала, где-то что-то сказали. Мамы боятся, но последний месяц, который последних, наверное, 3 недели сентября, к счастью, люди начинают понимать всю важность вопроса вакцинации, потому что в связи с тем, что дети были привиты на протяжении и планомерно шла вакцинация на протяжении многих лет, то есть, можно сказать смело, 20 лет независимости Украины дети прививались по плану, и как бы потеряли родители бдительность того угрозы развития опасных инфекций, которые можно профилактировать их развитие прививками. Поэтому на сегодняшний день, когда стал этот вопрос о вакцинации, о вспышке полиомиелита, конечно, сейчас этот вопрос поднялся среди родителей, и сейчас отказников очень мало, очень мало отказников. Родители хотят вакцинироваться, ищут вакцины и ждут поставок вакцин из министерства, как и мы.
Ірина Олександрівна, скажіть, будь ласка, чи є взагалі якісь кількісні показники смертності від вакцинації в Україні?
Дело в том, что вакцина, как и любой лекарственный препарат, нормальный лекарственный препарат, имеет какие-то побочные действия. Если я вот покупаю препараты, ну, чаще всего это И не читаю или где-то встречаю новые препараты, вижу, что написано побочных действий нет. Я не верю этой инструкции. Но не может быть такого. Побочные действия могут быть от любого, от всего того, что попадает в наш организм.
Але ж не смерть.
Да. Значит, и поэтому даже сама вот реактогенность, человек реагирует повышением температуры, это нормально. Это может быть. Другое дело, конечно, тяжелые последствия. Вот таких последствий, к которым относится смерть, не зарегистрировано в Украине ни одного случая. Бывает, какие-то возникают реакции после введения, но после не значит вследствие. Каждый случай такой рассматривается комиссионно в Управлении охраны здоровья. Существует комиссия по этим случаям, по расследованию. В этом году мы несколько раз собирались, рассматривали случаи. Но дело в том, что это все были случаи, ну, не тяжелых, без последствий практически прошедших таких вот реакций, осложнений. В принципе, это может быть. Но дело в том, что я всегда родителям говорю и реципиентам, то есть тем людям, которым предстоит вакцинироваться, вот, я всегда предупреждаю, что есть человеческий фактор не только со стороны медработников, но в первую очередь человеческий фактор со стороны самого человека, которого прививается, со стороны родителей. Вот я не так давно была в поликлинике в детской, выхожу от коллег своих, смотрю, мамаша стоит с ребеночком, с маленьким грудничком, и она по телефону там говорит своей подруге: ну, мы привились, так что на шопинг. Значит, ребенок, который только что привился, вот коллеги меня поймут, и которому, да не то, что там на шопинг какой-то, ему вообще надо домой прийти и создать все условия, максимально оградить его от возможных контактов. Ну, вот если после этого ребенок заболеет ОРВИ, кто будет виноват? Кого мама винить будет? Себя бестолковую или медработников? Поэтому, конечно, это тоже, то есть это улица с двухсторонним движением, то есть и медики всегда обращают внимание на то, чтобы не было никаких нежелательных последствий, и родители, и сами люди, которые прививаются, тоже должны какое-то участие принять в том, чтобы все закончилось благополучно, чтобы вакцина, да.
Я думаю, батьки зробили висновки, які дивились. А скажіть, будь ласка, які ще інфекційні захворювання, окрім поліомієліту, загрожують українцям?
Вот сейчас ну, очень такое серьезное значение принимает вирусные гепатиты. Рост заболеваемости идет, даже, наверное, это не рост заболеваемости, а лучше выявляемости. У нас сегодня наблюдается вирусный гепатит В и С, но вследствие наличия государственной программы сегодня мы этот вопрос, можно сказать, решаем и во многом довольно положительно. У нас очень много уже излеченных лиц вследствие вот противовирусной терапии. Кроме этого, вот сегодня утром я принимала Дежурство, и вот за прошедшие сутки к нам в стационар поступило трое больных с боррелиозом или болезнь Лайма, это связанное с укусами клещей. Хоть сезон активности клещей заканчивается, но поступают лица, это хроническая болезнь, которые вовремя не обратились после укуса клеща. Это заболевание тоже может быть инвалидизирующей патологией. Очень много в последнее время этих болезней.
Ходить інформація, що у місті завівся кишковий грип. Чи можете ви спростувати цю інформацію?
Ну, по-перше, сезон кишкового грипу, його ще називають ротавірусною інфекцією, зазвичай припадає у нас на січень-лютий. Так він і реєструється. Тоді проходить маса кишкових захворювань. На жаль, фінансові можливості лабораторної служби не дають нам 100% обстежити всіх на наявність вірусних інфекцій, а то б ми, напевно, 100% мали цей, так як називаємо, кишковий грип. Звісно, початок навчального року і організовані колективи, формування організованих колективів після літніх канікул щороку дає певний підйом захворюваності, і потім його або усугубляють, або пом'якшують погодні умови. Тобто сказати зараз, ми моніторимо ситуацію, Головне управління Держсанепідслужби моніторить ситуацію з захворюваністю на ГРВІ щотижня. І таких якихось скачків в дисонанс попереднім рокам ми не спостерігаємо. Звісно, щороку вірусний набір міняється, і сезон грипу ГРВІ буде відрізнятися від попереднього за набором вірусів грипу і ГРВІ, які будуть циркулювати. Але наразі ми не можемо ще говорити, що в нас є якісь загрози епідпідйому, просто якби традиційна захворюваність пов'язана з формуванням організованих колективів. Але клінічно, можливо, якісь особливості є, вони щороку є такі особливості. На щастя, немає тяжких хворих, у нас немає дітей в реанімації, але якісь кишкові прояви, можливо. Ще що хочу звернути увагу. Зараз же, в принципі, сезон вживання баштанних овочів продовжується, і дуже часто вони пов'язані з тим, що оці захворювання, з тим, що вживаються немиті овочі, фрукти. До 40% захворювань, які мають фактор передачі кишкових інфекцій, пов'язані з немитими овочами. Тому
А чи фіксували фахівці якісь вияви невідомих інфекційних захворювань на Сумщині, зокрема?
ну, не такі, щоб невідомих інфекційних захворювань, яких до цього року не реєструвалося, напевно, ні. Серед таких рідко нас відвідуваних знайомих це малярія завезена, як зазвичай у нас буває. Але таких якби загрозливих інфекцій, яких ми до цього не знали, поки що ми не маємо.
Ну і які прогнози на епідемію грипу цього сезону, якщо вони вже є, тому що скоро починаються вже холоди, а опалювальний сезон у нас буде ще не зовсім відомо який.
Да, именно поэтому нас заставляет подумать и приготовиться к эпидсезону. Обычно повышение заболеваемости у нас отмечается с конца сентября, но, спасибо богу, в этом году погода теплая, возможно, немножко отодвинется. Вот. И первая волна небольшая у нас регистрируется зимой, но традиционно, за исключением нескольких лет, да, у нас обычно подъем идет вторая половина января, февраля и начало марта. Вот где-то 6-8 недель эпидемического подъема. Официальной информации о прогнозируемом сезоне мы не имеем, но по предварительным данным умеренной активности ожидается эпидсезон, хотя возможна циркуляция и знакомого нам пандемического штамма гриппа, да, он еще не свое, так сказать, не весь урожай не собрал за те годы, да, все свои, да, не подарил. И поэтому, конечно, вот основное, что мы хотим порекомендовать, пользуясь случаем, нашим землякам, это все-таки прививаться против гриппа, потому что это тоже одно из самых основных средств защиты.
Тобто,
Єдиний спосіб уникнути ускладнень.
Да.
Тому що грип, він же ж сам по собі не страшний, а його ускладнення зазвичай можуть і до летальних випадків привести. І вакцина проти грипу – це єдиний спосіб гарантувати вас від ускладнень. Тому така рекомендація якби традиційна, заїжджена, але прості речі рятують життя.
добре, дякую вам. Сподіваюсь, сьогоднішній ефір був надзвичайно корисним для сумчан. Залишайтеся з нами. Усього найкращого.